Пане Козій, якщо продовжувати аналізувати те, що говорив цей диктатор, так, зрозуміло, що мусимо, та як казав Віталік, звертати увагу все-таки на те, що було сказано. І от одна ще з фраз, що Захід в останні роки, і багато він, в принципі, говорив про цей колективний Захід, який, який у всьому винен. А особливо в останні місяці прийняв ряд ходів для загострення, вони завжди грають на загострення, нічого нового тут немає, сказав він. Чи щось нове почули ви в його словах? І, в принципі, риторика змінюється чи, чи ні?
Ви знаєте, абсолютно риторика не змінюється. Шкода, що він до цього часу плутає Остапа, Степану і Антоніо, розумієте, в своїх виступах і пробують фактично розмовляти з нами з позиції Остапа. Тому я особисто взагалі на цю маячню ніяк не реагую. Розумієте, там є єдине ключове питання, яке треба йому задати. А що він взагалі робить регулярними російськими військами на Запорізькій атомній станції? Тобто це є ключове питання, а не питання там брудної бомби чи питання ще чогось, розумієте, якогось колективного заходу і таке інше. От на це, мені здається, треба більше натякати і з нього більше питати. Нехай він розказує, що він там робить.
Ну, він про це говорив, до речі, в цьому виступі.
Розумієте? Ну, так я ж про це, про це і маю на увазі, то що по великому рахунку ми чітко собі повинні зрозуміти, як би не пробували вирісовувати ядерний потенціал Російської Федерації, да, з його Арзамасом шістнадцять, не треба забувати, що корупція була скрізь, включаючи і там. І коли ми, наприклад, кажемо з вами про дванадцять з половиною тисяч танків і тільки двадцять відсотків яких ми вже знищили, то виникає питання, де решта? А решта, скоріш за все, точно так же, як і ядерна зброя, поглинена корупцією, розкрадена, розтащена, небоєздатна. Тому, в принципі, Путін і пробує знову війти до інформаційно-психологічних операцій, спробує світ переконати в чимось, чого не існує. Оце і є та сама проблема, коли з нами керівник начебто такої держави, яка створена скільки, триста, трошки більше триста років тому, от, спілкується з позицією Остапа. І навіть не з позиції Антоніо. Оце, на мій погляд, і є дуже сумно, тому що навіть з виходом на державні кордони України у нас з вами стане питання, а що далі?
Чи далі прийде новий Кирієнко, і російська нація буде ображена як, я не знаю, сербська нація, готуватися чергове десять-п'ятнадцять років до наступного, до наступної агресії? І що ми повинні в цьому питанні робити? Тобто тут більше, знаєте, філософських питань, питань стратегічних, далекоглядних, на які треба шукати терміново відповідь. Тому що колективний Захід теж не знає, що робити з Російською Федерацією.
От ви насправді зняли з вуст. Вам не здається, що такими промовами якраз Путін уже і закладає оцю реакцію другого темпу, образи на весь світ, на те, щоб, ну, ну окей, там рік-два відступимо, збираємося силами, йдемо у реванш. Е, ну, по суті, те, що вони хочуть, щоб росіяни справді вважали це як вітчизняною війною, попри те, що вона загарбницька. Працюють же над цим вони зараз?
Я думаю, що так. І над цим давно працюють, по великому рахунку. Розумієте, поразка сьогодні Російської Федерації на полі бою, вона е, не тільки е, фактично лякає російське суспільство, але вона е, якимось чином пробує консолідувати е, певну верхівку російської влади. Питання консолідувати задля чого? Задля того, щоб створити демократичну Росію, я не думаю. Значить, треба шукати рішення, задля чого реально відбувається консолідація, чи буде відбуватися консолідація. То, що Путін відійде від влади рано чи пізно, можливо. Але хто буде преємником? Ми думаємо, що це демократ прийде, да навряд чи. Але прийде молодий енергійний, цілком можливо. Ми бачимо, хто зараз очолює операцію, вибачте, на теренах України з боку Генерального штабу Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації. Тобто людина, яка не має жодних моральних принципів, моральних підходів. Що буде далі, тут важко сказати.
Пане Ігоре Козій, до вас от запитання як до військового експерта. Зрозуміло, що ми ну, не можемо ставити там під сумнів слова Кирила Буданова як, як керівника розвідки української, але давайте просто, можливо, детальніше це проаналізуємо. Тобто, наскільки нам загрожують ще далі ось ці шахіди, скільки їх ще може бути, як взагалі поставка з Ірану буде, тобто це буде непреривно, тому що спершу йшлося про те, що там буде триста ракет, вони, така була перша партія. Потім ми вже почули про те, що є і наступний. Ну і ми розуміємо, що зараз те, що вони запускають щодня, це теж в тому числі і ці іранські різнокаліберні ракети.
Дивіться, я б е, сказав би так, треба слова Буданова ставити під сумнів.
Угу.
Чому? Тому що начальник ГУР – це не все розвідувальне співтовариство. У нас є з вами ще служба зовнішньої розвідки. Я хотів би зрозуміти, хто у нас відслідковує ситуацію на Уралі і поза Уралом, в Сибірі, наприклад. І от питання, яке ми тут обговорюємо, одне із питань, ключових питань, от які ви пробуєте підіймати, включаючи вік, включаючи, будемо казати, інші аспекти вибачення військовослужбовців, це питання, які відносяться до системи так званої демократичного цивільного контролю. Не треба військовослужбовцям вибачатись тільки через те, що вони чогось не можуть. Воює держава, воюють не Збройні Сили України. Оце я хотів би, щоб чітко зрозуміли. І коли ми кажемо, що треба призивати, я кажу, а чому це питання зараз ми ставимо? Це перше питання. Чому, коли ми його підіймали, наприклад, перед комітетом шість місяців тому, нас не розуміли? Хто буде виховувати, вибачте, хлопчиків, молодих хлопчиків, які знаходяться як в Україні, так і поза межами України? Дівчата? Це треба теж зрозуміти. Е, питання, що стосується щодо захисту прав і свобод військовослужбовців. Чому наші політики підмінили питання прав і свобод військовослужбовцями питаннями соціального захисту? А це не одне і те ж. Причому Рада міністрів Європейського Союзу кожен раз оновлює цей перелік, що стосується військовослужбовців. Ми повинні розуміти це, що це таке. То от коли ми з вами повернулися до ракет, я хотів би знати, а звідки в нього цифри сорок три? Добре налагоджена агентурна структура на Уралі за Уралом? Добре, я радий. Але, вибачте, схеми для цих ракет закуповуються просто-напросто на окремих інтернет-сайтах або через третіх країн. І ми з вами про це поки що, вибачте, не чуємо від того ж самого Буданова. Коли Буданов каже, наприклад, наприклад, ще раз привожу, що буде тепла зима і фактично ми будемо знаходитись в статистичному стані. Я хотів би нагадати, що саме тепла зима лютого дозволила нам класно знищувати російські війська в наступу. Чому? Тому що вони тримались асфальтних дорог. І нам було легше їх вражати. Зараз ґрунти Херсонщини і ґрунти Донеччини – це трошки різні ґрунти. Якщо вони засядуть на місцях статистично, то легше буде працювати нашим ракетним військам і артилерії. Тільки розвідка повинна своєчасно подавати фактично об'єкти для цього. От, от такий, знаєте, клубок питань стосовно заяв і стосовно роздумів. Тобто немає, розумієте, якоїсь чіткої, чіткого рішення для якоїсь системної проблеми. До системної проблеми треба системно підходити. Треба зрозуміти, що питання війни – це питання стосується держави. І якщо сьогодні Укроборонпром змушує оцього військовослужбовця вибачатись, то, вибачте, в мене виникає питання. А що робив нас Укроборонпром? Все, що я почув на сьогоднішній день, це про безпілотну платформу. Е, тому питання системності – це і кадрове питання, це і питання військово-промислового комплексу, це питання і розвідувального співтовариства, яке повинно чітко аргументувати свої сорок три відсотки. А звідки вони взялися? Ми знаємо про кількість ракет, чи, е, наприклад, по кількість танків, чи БТРів. Ми знали, тому що про це було заявлено в відповідних угодах. Звідки про ці ракети? Якщо у пана Буданова є е, правильні відповіді, я його абсолютно не критикую. Людина робить дуже потужно, серйозно свою справу, і це добре. Але військовий – це не політик. І коли нам кажуть на початку, в лютому, що ми, вибачте, війну закінчимо через два тижні, потім закінчимо десь на початку літа, потім закінчимо десь у вересні, потім кінцю року, а тепер вже літо наступного року, то я розумію, що це не системність в підходах. Розумієте, це гадання.